Такого професіонального узіста я ще не зустрічала. Операція відмінилась.
Таїсія Анатоліївна, отже, ви приїхали до нас із Полтавської області на обстеження, так?
На обстеження, так. Да.
Угу. А що саме е, привело вас подолати такий далекий шлях з Полтавської області тисячу кілометрів в Закарпаття на обстеження?
Ну, я моніторю у Фейсбуці вже давно клініку Біляка. Дуже мені подобається. Простежила всі операції Степана Степановича і е, обстеження, яке тут у вас проходить, і е, колектив. Е, І вирішили приїхати сюди до вас, обстежитися.
Мгм.
Обстеж... Обстежували чоловіка. Е, Що хочу сказати, такого професіонального узіста е, ну, я ще не зустрічала.
Як наша Ольга Анатоліївна?
Да, як ваша Ольга Анатоліївна, досконало все настільки, настільки е, дуже приємна така людина, е, дуже професіональна, все по полочкам розложила, е, все дуже-дуже сподобалося. Дуже вдячні їй. Також дуже вдячні консультації Степан, Іван... Степан Степановича. Теж все розказав, розложив, все то, що треба нам було робити операцію, операція відмінилась.
Відмінилась операція в результаті обстежень.
Да, да, відмінилась.
Ну, це дуже добре. Ми завжди пацієнтів перед тим, як має бути оперативне втручання, проводимо обстеження в нашій клініці.
Да.
І дійсно бувають такі випадки, що не підтверджується діагноз, не потрібно проводити оперативне втручання. І це дуже чудово, пацієнти їдуть додому <laughs> оздоровлені, щасливі, задоволені тим, що операція не потрібна, вони живуть собі надалі щасливе, здорове життя.
Ми задоволені, щасливі теж. Їдемо додому.
Ну і ми бажаємо вам гарної дороги. Якщо потрібно будуть надалі профілактичні огляди, ви знаєте, куди звертатись.
Да, да. Дякую вам. Велике дякую.
Гарної дороги!